Слава Богу, брати і сестри. Проспівали дуже хороший псалом, який, я думаю, має заставити нас задуматися, брати і сестри, з чим явлюсь я перед Богом, як той час прийде. Брати і сестри, порой буває, ми можемо співати псалми і навіть не задумуватися про те, що ми співаємо. Але я якось так звернув увагу на ці слова. Справді, брати і сестри, є над чим задуматися, з чим явлюся перед Богом, як той час прийде. Брати і сестри, хай Бог поможе кожному із нас не нехтувати часом, не нехтувати добрим часом, який Він нам дарує, а справді збирати ось ці хороші діла, або ж збирати ось ці хороше, хороше служіння для нашого Бога, щире служіння. Брати і сестри, знаєте, також сестри співали, я так даже записав собі, там були такі слова, що во мгновение, оторвавшись от земли, улетают, улетают журавли, так и церква вознесется в облака. В одне мгновення, брати і сестри, і також щось так задумався над цими словами, в одне мгновення церква Ісуса Христа, вона просто забереться від цієї землі. Не буде часу піти до свого брата, примиритися, не буде часу, можливо, побігти в дім Божий, щоб помолитися ще раз. Не буде часу, брати і сестри, тому що, як ми проспівали во мгновення, так само церква Ісуса Христа, вона просто оторветься від землі і вознесеться до нашого Господа. Брати і сестри, хай Бог поможе. Я якось так звертав по-особенну увагу на це зібрання, якщо ви, можливо, зауважили, якась ми так не зголошувалися або не назначали тему, але якась така тема, Бог веде якось так про те, щоб дійсно нам задуматися, про те, що нам потрібно сьогодні зробити, можливо, якусь ревізію, можливо, потрібно приготуватися до чогось. Ми не знаємо, брати і сестри, один Бог знає. Тому, брати і сестри, хай Бог дійсно поможе кожному із нас сьогодні ще вислухати Боже Слово. І не тільки сьогодні, і кожного дня, коли нам Бог ще дає мирне небо, і коли ще серце б'ється в наших грудях, щоб дійсно нам готуватися до зустрічі нашого Господа Ісуса Христа. Брати і сестри, я також хотів би поділитися деякими думками, які є на моєму серці. Я так цей тиждень роздумував, про що буду говорити, про що буду проповідувати. І задав один момент із мого життя. Якщо ми були в Україні, мені Бог дав таку можливість відвідувати або бути на курсах вчителів недільної школи. І я так згадав щось. І коли ми складали такий, можна сказати, екзамен, урок складали, і мені випав урок з такою темою «Довіряй та перемагай». І я, брати і сестри, хотів би сьогодні Також пороздумувати про цю тему і взяти деякі місця із Божого Слова для нашого життя, тому що Бог сьогодні хоче, щоб ми довірилися Йому. Бог сьогодні хоче, щоб ми не довірялися або ж не покладали надію на якісь земні речі, але щоб ми поклали свою надію на Бога і довірилися тільки Йому. І тоді в нашому житті ми будемо людьми, які отримують перемогу в житті нашому. Хай Бог, брати і сестри, поможе нам. Я, скорочуючи час, буду читати Боже Слово. Це записано притчі 3 глава, 5 вірш. «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки». Ще одне місце, 1 Петра, 5 глава, 7 вірш. «Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами». Брати і сестри, з цих двох віршів ми можемо взяти для себе, що Боже Слово нас закликає, щоб ми поклали свою надію на нашого Господа, щоб ми, як ми читали тут, надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Можна сказати, брати і сестри, нас Боже Слово заохочує або ж закликає до того, щоб ми не покладалися на якісь свої сили, на якісь свою мудрість, можливо, на якісь свої знання, на якісь свої, можливо, в фізичному житті, на якісь фінанси, на якісь наші роботи, але щоб покладалися на Господа, як тут написано, надійся на Господа і поклади на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами, брати і сестри. Яке це є хороше і підкріпітельне слово для кожного із нас, щоб ми поклали на нього всю нашу журбу, бо він опікується нами. Сам Спаситель, сам Господь, сам Бог опікується нашим життям, і Він хоче бачити в нас тих людей, які линуть до Нього всім своїм серцем, які хочуть все своє життя покладатися на того, який опікується життям нашим. Брати і сестри, хай Бог поможе нам в цьому, в нашому житті, в цьому. Ще одне місце хотів би прочитати, це записано Євреїв, 11 глава. Ця глава описує про людей, які при своєму житті залишили дуже хороший слід, які при своєму житті залишилися вірними своєму Богові. Навіть ця глава описується сила віри. І тут багато чоловіків або ж людей описує ця глава. І я хотів би прочитати це з 32 вірша, 11 глава. І що ще скажу? Бо не стане часу мені, щоб оповідати про Гедеона, Варака, Самсона, Єфтая, Давида і Самуїла та про пророків, що вірою царство побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, утікали від вістря меча, зміцнялися від слабости, хоробрі були на війні, обертали врозтіч полки чужоземців. Брати і сестри, ми бачимо, що Біблія говорить про тих людей, які справді довірялися своєму Господу. Вони, написано, робили і звершали в своєму житті великі чудеса, каже, вірою царство побивали, правду чинили, одержували обітниці, пащі левам загороджували, силу огнену гасили, утікали від вістря меча і так далі. Одним словом, або ж іншими словами, ми можемо сказати, що ці люди, які довірялися своєму Господу, вони отримали в своєму житті перемоги. Вони були людьми, які перемагають. Вони були людьми, дійсно, тими людьми, які отримали нагороду вічну, які отримували перемогу. Тому що найперше і саме головне, вони покладали свою надію на Бога і довірялися своєму Творцю неба і землі. Брати і сестри, хай Бог дійсно поможе нам в нашому житті справді покладати надію на нашого Господа, справді довірятися Йому, справді мати ось цю щиру довіру нашому Господу. І тоді ми будемо дійсно людьми, які перемагаємо, які виходимо в житті переможцями. Ми читали ось цих про ось цих людей, і, зокрема, про Гедеона. Я хотів би трошки згадати про його життя. Ось цей молодий юнак, молодий чоловік, для якого була ось ця велика задача, предназначена Богом для нього, щоб він взяв ось це військо і зробив щоб Бог зробив через нього ось цю велику перемогу. Іншими словами, можна сказати, що Бог випробував Гедеона на його довіру, чи він справді довіриться тому, що Бог сказав. Він там навіть в двох місцях Бог говорив, що вставай, то що я даю в руку твою ось цей народ, який воює проти тебе, який просто мучить тебе, який просто не дає тобі спокійно жити. І Бог, звертаючись до Гедеона, він говорить для нього, що вставай, того що я сьогодні даю ось цей народ в руку твою. І ми знаємо, що Гедеон, він так, як сказав йому Господь, він зробив, він став, він довірився Божому Слову, він довірився тому, що Бог сказав, що я через тебе зроблю ось цю велику перемогу. Ми далі знаємо, що Бог якби не хотів, щоб ось ці люди, можливо, приписали собі якусь славу, і він сказав, щоб розділити усіх людей, які бояться, можливо, які мають якийсь страх в своєму житті, щоб вони просто залишили оце поле або ж оце військо і пішли до своїх домівок. І потім Бог сказав, що ще ось цього багато, ось ті, хто осталися, ось цих, якщо я не пам'ятаю, якщо я правильно пам'ятаю, залишилось ось цих 10 тисяч ось цих вояків, і Бог сказав, що ще багато, поведи до Гедеона, поведи їх до ось цієї річки, і я виберу там тих людей, які справді будуть ось цими воїнами, через яких я зроблю ось цю велику перемогу. Брати і сестри, я хотів би постановитися на тому, що Дійсно, ось цей молодий чоловік Гедеон, він довірився Божому Слову і взяв ось цих 300 воїнів, і Бог звершив велику перемогу, брати і сестри, лише через те, що Гедеон довірився Божому Слову. Можна було сказати: Боже, як? Боже, це просто нереально. Боже, 300 чоловік, ну це просто нереально піти і отримати перемогу, брати і сестри. Но Гедеон зробив так, як сказав йому Бог. Цим самим він довірився Богу і отримав велику і велику перемогу. Брати і сестри, хай Бог дійсно поможе нам взяти ось цей хороший приклад із життя Гедеона, який довірився Богу, який довірився Його Слову і отримав велику перемогу. Друзі, хай Бог поможе. Ще можна згадувати багато мужів, багато героїв віри із Божого Слова, які справді довірились і отримали ось цю велику, велику перемогу або ж благословення в своє життя. Зокрема, ми можемо згадати Авраама також, який довірився ось цій Божої обітниці. І це даже можна даже прочитати, це 17-й вірш. «Вірою Авраам, випробований, привів був на жертву Ісака і, мавши обітницю, приніс однородженого, що йому було сказано: в Ісакові буде насіння тобі. Бо він розумів, що Бог має силу й воскресити з мертвих, тому й одержав його на прообраз». До цього місця, брати і сестри, ми бачимо, що ось цей муж Божий Авраам, він довірився ось цій Божій обітниці. І ми знаємо, що лише через це він звершив ось цю велику роботу, доволі дуже тяжку. Я навіть не думаю, що хтось би з нас зміг зробити ось те, на що був готовий зробити ось цей Авраам, брати і сестри. Но він, написано, довірився Божій обітниці, і він зробив ось цю річ. Він мав намір зробити ось цю річ, принести в жертву свого сина Ісака, но Бог це все контролював, і все було під Божим контролем. І потім ми знаємо, як це все далі відбувалося. Бог рясно благословив Авраама, Бог рясно дав велике благословіння для цього мужа Божого Авраама, лише через те, що він довірився Божому Слову, довірився Божій обітниці і зробив те, що Бог требував від нього. Брати і сестри, хай будуть ці уроки або ж приклади для нашого життя, як хороші підкріпітельні приклади, щоб нам дійсно в нашому житті довірятися Божому Слову, довірятися тому, що трапляється в нашому житті. Можливо, трапляються такі часи, або ж приходять такі, так би сказати, пустині в наше життя, коли ми просто можемо розводити своїми руками, задавати Богу багато питань. Боже, чому? Боже, для чого це трапляється в моєму житті? Боже, для чого я проходжу ось цю якусь пустелю, можливо, пустиню випробування? Но Бог знає, брати і сестри, що Він робить з нашим життям. Можливо, Він хоче просто перевірити нас, можливо, Він хоче просто переплавити наше життя, і Він хоче, щоб в цих випробуваннях або в пустині, ось цій, можливо, якійсь долині, Він хоче, щоб ми в цьому даже були людьми, які довіряють своєму Господу. Брати і сестри, якщо ми будемо довіряти нашому Господу, навіть в часи труднощів, навіть Даже в часи якихось низин і долин Бог неодмінно прийде і приведе нас в це місце, як ми читаємо в Божому Слові, в це місце Елім, серед пустині, ось це місце було, де були багато ось цих істочників або ж цих колодців, де було багато ось цих пальм, де була земля, ось цей кусочок невеличкий землі був благословінням для усього народу, брати і сестри, якщо тільки ми будемо покладатися на Бога і покладати свою надію на Бога і будемо довіряти Йому навіть в часи труднощів, тоді Бог нас приведе на висоти, тоді Бог нас приведе на своє благословіння, Він дасть нам своє благословіння, тому що ми осталися вірними навіть в часи труднощів, навіть в часи ті, які, можливо, ми думаємо, Боже, для чого це, Боже, можливо, ми думаємо, що, Боже, я не можу це вже пройти, Боже, підкріпи мене, дай сили мені. Щось так згадав мою дружину, можливо, ви знаєте, зараз такий трошки тяжкий час в її, цей період токсикозу, і вже, навіть деколи буває, просто молишся, Боже, просто дай сили, дай сили це все перенести, і даже для її це дуже тяжко, якби переносити. І ось це недавно вона так сказала мені такі підкріпітельні слова, коли вже наш синочок проявив якісь дії, що він вже хоче на світ, він почав там щось шевелитися, дьоргатися, можливо, ногами, і вона каже, що як я бачу ось це, я просто забуваю, що мені було так тяжко. Я просто, коли бачу ось це, що стоїть ось це, можливо, переносити ось ці долини, ось ці труднощі. Каже, коли я бачу, я просто забуваю, що це все було так тяжко для мене, брати і сестри. І так само, можливо, Бог робить щось в нашому житті і хоче побачити нас на міцність, може, хоче нас перевірити, чи ми навіть в ці тяжкі часи будемо довіряти нашому Богу, брати і сестри. І як я вже казав, якщо ми будемо це робити, Бог нас підійме, Бог нас підійме і благословить життя наше, брати і сестри. Хай Бог дійсно поможе нам в цьому, хай Бог дійсно поможе нам усі зусилля скласти на те, щоб довірятися нашому Богу, брати і сестри. І Бог нас рясно благословить в цьому, Бог нас підійме, Бог нас підкріпить і дасть сили в житті нашому, друзі. Хай Бог поможе кожному із нас розуміти це, що Бог чекає від нас довіри, Бог чекає від нас того, що ми на 100% довіряємо і покладаємо своє життя для Його. Хай Бог, брати і сестри, нам в цьому поможе. Йому хай буде вічна хвала і слава. Амінь.